Є чимало способів чинити добрі справи. Один із них наочно демонструє доброчинний магазин благодарний. Приміщення надано безоплатне користування меценатами. Функції продавців взяли на себе волонтери. А весь виставлений на продаж товар принесений небайдужими громадянами. Тому він і реалізовується за такими низькими цінами. І кожна річ, і гроші отримані за її продаж, стають основою для широкого спектру благодійних програм і проєктів, які успішно провадить керівництво магазину. Перше, це для бойців на Востокі. Второе – это переселенцы, которые приходят, которых к нам направляют в магазин государственные службы и другие благотворительные фонды. Мы их тут полностью одеваем бесплатно. В больницы, собираем для них постели, полотенца, вещи для одиноких пациентов, которым это дать некому. Дети из многодетных семей и из семей, которые на сегодняшний день социально не защищены. Также к нам обращаются родители, у которых діти сложными онкологическими заболіваннями. мы тоже, ну тут ми вже перечисляли. деньги. допомога хворим дітям, самотнім людям, безпритульним, переселенцям. Всі добрі справи вносяться до своєрідного літопису разом з подяками, найактивнішим благочинцям та волонтерам. За 200 днів роботи магазин благодарний вклав у різні проекти близько 22 тисяч гривень та налагодив співпрацю з великою кількістю благодійних фондів міста. З благодарним магазином ми співпрацюємо. ну, где-то около трех месяцев. Начинали чисто случайно с мандаринок. Мы принесли мандаринки, и с этого момента началось наше сотрудничество. Мы приносили и вещи. У нас скопилось очень много их. Мы позвонили, договорились и привезли просто их здесь. Их уже здесь, там к нам мало приходили, а здесь их разобрали. Завітавши до краниці, криворісті стають її постійними клієнтами, популяризаторами її місії, а також за власним бажанням долучаються до благочинної діяльності. Практически самого початку цього відкриття магазину, То есть как бы у нас є, ми зі мною делаємо такої у нас є для дітей, которые знаходяться в тубдиспансері на сурика в вічделені от, санаторії для дітей туберкульозників ми вот, ну, познакомились з этим магазином, з администрацией, з продавцами, они нам матеріально, помогают, помогают, помогают приобретение памперсов, игрушек, вот, детского питания, вот, ми приобретаємо ну, витамины для этих деток через этот магазин. Я рад, що есть такой магазин. Ну, то есть, хотя бы по чуть-чуть, но ну, это очень ну, большой вклад. То есть, я вижу, що Україна действительно помогает друг другу. Этот магазин просто влился в это. Добрі вчинки під силу кожному, говорять працівники магазину, і пропонують зробити всього три простих кроки: відчинити дверцята своїх шаф, витягти звідти вже непотрібні речі і принести їх до магазину благодарний. А там ці колись зайві речі зроблять свою добру справу.